Вітаю! Мене звати Роман Гурський і це «Маркер подій». Відразу попрошу вас поставити нам, так би мовити, авансом лайк, а ми вже будемо робити все, аби вам було цікаво це відео дивитись надалі. Нашим гостем сьогодні є Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Будемо з вами сьогодні розглядати дві такі теми. Перша з них – це, власне, Телеграм. Сьогодні зранку стався збій всіх цих ботів з початку війни.
Угу.
Саме на Телеграмі було зав'язано дуже багато, зокрема, боти там щось летить, щось шукаємо. Можна було спалити, наприклад, російську техніку, спалити, тобто виявити. І тут ми маємо отаку річ, як е, закриття, ну не закриття, але, скажімо так, що ті боти перестали працювати. Перед тим ми чули, що Apple натиснув на Дурова і Telegram нібито видаляв е, російські, навпаки, проросійські якісь такі пропагандистські сторінки. Питання, що це? Це їхня образа, це якась, так би мовити, е, заходи, контрзаходи, чи що це таке?
Ну, по-перше, давайте скажемо, що все вже повернули, все працює.
Ну, вже, вже тепер так.
Так, ну це найголовніше, що треба зрозуміти, з чого почати взагалі цю розмову. Для мене це дуже важливо. Чому? Тому що, щоб ми розуміли, в будь-якому випадку на сьогоднішній день платформа Telegram допомагає нам. От вона нам допомагає, бо було дуже багато нарікань зараз в наративі ці, що це ФСБшна контора і таке інше. Друзі, я хочу всіх розчарувати, що до даних, до прикладу, можуть мати росіяни доступ навіть на платформі Мета, яка там активно захищається Цукербергом, і можуть вони дані отримувати не, не дуже чесним порядком і з інших серверів.
Угу.
Тому тут, послухайте, кібератаки здійснюються як із Росією, так і на Росію. Кібервійни, вони присутні. Жодна соціальна мережа, жоден месенджер не захищений до краю. І говорити про те, що, до прикладу, Telegram – це ФСБшна контора, ну, я думаю, що це не зовсім так, тому що, по-перше, Дуров на Росії давно не проживає, він живе уже давним-давно в Об'єднаних Арабських Еміратах, будує бізнес за кордоном, і те, що він мав свого часу там скандали з ВК, це однозначно так, у нього цю просто мережу віджали. Я не заперечую того, що він має зв'язки, може мати, перепрошую, з російськими спецслужбами, так само, як і в рівній мірі з іншими спецслужбами. От щоб ми розуміли. Те саме стосується і компанії Мета, яка має у своїй власності дуже потужний месенджер, дуже популярний за кордоном WhatsApp, на цьому я оголошую і акцентую.
Угу.
І так само ми маємо зв'язки з Viber, тобто з усіма, і всі спецслужби.
І тут сказати, що Telegram несе російське ІПСО, це, знаєте, такий маркер і шаблон, який сьогодні загнали українцям багатьом в голови. Я просто от для того, щоб ви зрозуміли, відкривайте свій Telegram і дивіться, на які канали ви підписані, як ви з них отримаєте інформацію, наскільки ви вірите чи ні, наскільки ви гігієнічно чистий у плані сприйняття інформаційно-психологічних спецоперацій з Росії. Чи ви можете їм протистояти чи ні, чи ви ще сприймаєте їх за чисту монету. Але е, нагадаю, що, до прикладу, отримати інформацію з російських ресурсів, інтернет-сайтів, контактів ви не можете, через, не користуючись послугою ві пі ен.
Угу.
Але якщо ви вмикаєте ві пі ен, ви дуже легко читаєте там будь-яку інформацію. Але це не означає, що ви піддаєтеся пропаганді, тому що ви часто її повинні там оброблювати. Я знаю, що багато журналістів, аналітиків читають російські телеграм-канали, сайти російські, для того, щоб розуміти, що там пишеться. Без цього просто не буде. Весь світ це робить. І це саме стосується YouTube-каналів. От бачу повідомлення, заблокували там YouTube-канали, Шарія, Вишку, там інші.
Угу, угу. Було, було.
Заблокували в Україні, але їх легко можна переглядати ці відео за допомогою ві пі ен. Так, це звужує дещо аудиторію YouTube-платформи в Україні, користувачів, але це, ну, декілька мільйонів. Та сама історія з Telegram. Але в інших країнах дуже легко ви будете переглядати без будь-якого ві пі ен, згадані мною YouTube-ресурси чи російські сайти. Тобто це є ну, відверта маніпуляція. І ця маніпуляція і хейт стосовно телеграм-каналу в Україні триває вже давно, більше року. Його підтримують окремі лідери суспільної думки і наполягають на тому, що це просто ФСБшна платформа. Багато українців цьому вірять, просто сліпо, і через те там не користуються, але якщо, ну, нею, це їхнє право, звісно, але такий хейт, як на мене, серйозно шкодить саме роботі тих а, а, чат-ботів, які допомагають нам, як ви сказали, виявляти цілі, і головне управління розвідки а, і інші спецслужби у Україні мали такі чат-боти в телеграм-каналі з початку широкомасштабного вторгнення.
Угу.
Українці дуже багато інформації туди передавали. І а, це призвело, як на мене, оцей хейт призвів до того, що Телеграм відповідним чином відреагував. Е, зрозуміло, що зараз вони це подають як: от дивіться, бачите, Адуру а, тепер точно сприяє українському геноциду, геноциду України.
Угу.
Ну, це так може подаватися, але ж поряд із тим, давайте тоді скажемо, що а, а, через такий хейт ми можемо робити припущення, що могло, могло бути ухвалено рішення про блокування поки що чат-ботів, а потім Телеграму загалом.
Угу.
Звісно, що ми тоді куди побіжимо? Побіжимо до Viber та WhatsApp. Нагадую, WhatsApp – це а, не українська платформа, це платформа, яка належить сьогодні Меті, а читайте, американська. І е, у випадку закриття телеграм-каналу, як такого, як месенджеру, багато аудиторій перейде на Viber та WhatsApp. В відсотковому співвідношенні вам сказати не можу, я лише засвідчу, що дійсно сьогодні органи державної виконавчої влади е, дуже потужно відкривають канали у WhatsApp, можливо, таким чином, готуючись до можливого переходу у цей месенджер.
Угу.
Це не випадково, це мої спостереження. Дещо менше їх у Viber, але присутні. Ну, принаймні, всі обласні військові адміністрації сьогодні мають свої канали у WhatsApp. Так, це аудиторія. WhatsApp дуже поширений в Сполучених Штатах Америки і в Європі. До прикладу, такі інтернет-видання, як там Wall Street Journal і Financial Times, мають мільйони підписників. Мільйони. В Україні цей...
Чи буде це кращим для українців? Тобто WhatsApp як альтернатива Telegram?
Справа в тому, що те, що я можу сказати, то WhatsApp набагато менш зручніший, до прикладу, у комунікаціях і з фідбеком, і з підписувачем.
Угу.
Там немає такої функції, як коментування, є реакції, ви можете там ставити смайли, але а, звісно, що українці будуть там вимушені перейти в якісь інші месенджери, але в мене відчуття, що швидше українці побіжуть в теле, у Viber. Тому що Viber дуже поширений в Україні, до прикладу, у головнокомандувача З С У це кількасот тисяч, у президента більше мільйона, головного управління розвідки інших, Мінцифри, це ну, шалена аудиторія Viber, багато українців ним користуються, але я не виключаю, що буде розділення WhatsApp і Viber, ну, принаймні, в відсотковому співвідношенні я вам сказати не можу.
Угу.
Але те, що це менш зручний месенджер, то це так. Я це говорю вам людина, яка конкретно працює з месенджерами і знається на цьому трішки.
А в плані, а в плані безпеки даних це буде краще для українців чи, чи шило на мило, умовно кажучи?
Але, звісно, ми будемо йти. В будь-якому випадку, коли ви реєструєтесь в якійсь соціальній мережі, вона обов'язково обробляє ваші персональні дані, незалежно від того, чи це Telegram, TikTok, YouTube, Meta, маю на увазі Instagram, Facebook, всі без винятку, всі без винятку збирають ваші інтереси, дані, місце перебування, локацію, якщо, звісно, ви їм дозволяєте, але є перелік тих даних, які однозначно потрапляють на сервери цих компаній.
Угу.
Тепер мене риторичне запитання. Куди ці дані потрапляють? Ми не випадково щойно з вами говорили, що завдячуючи успішній роботі хакерів можна дістати будь-яку інформацію будь-звідки. Тому я не вважаю, наприклад, що це є якоюсь панацеєю.
Угу.
Простий приклад. Внутрішні бази податкової служби та митної служби є виключно внутрішніми, які не мають зв'язку із зовнішнім інтернетом. Але це не заважає цим внутрішнім базам потрапляти у широкий загал.
Угу.
Ви можете дуже легко купити їх на умовній Петровці або ще десь. Ну, так було, да, свого часу. Петровка – це книжковий ринок у Києві. Там навіть диски, коли вони продавали, ще не було такого е, широкого доступу до інтернету, то ці бази даних просто продавалися на дисках.
Ну,
Це компанії з переліком конкретних об'ємів, товарів, які завозяться, контрактами і так далі. Тобто, ну, друзі, це просто от те, що зараз понеслося, це якась дурня, як на мене. Але показово Показовим я завершую є той факт, що дійсно просто-напросто за кілька годин це все відновили.
зрозуміло.
Що це означає, нехай кожен сам собі дасть відповідь.
Угу. Цікава думка. Друга наша тема сьогодні – це те, що нібито Україна може зіштовхнутися з тиском з боку США, щоб зе ес у до листопада мали якісь успіхи на фронті. Мовляв, ми вам дали зброю перед виборами, будь ласка, покажіть успіхи. Питання, наскільки це можливо і наскільки США, ну, має моральне право щось таке вимагати?
Я не думаю, що це публічно звучало, але однією із умов дійсно передачі Україні зброї було те, хто цією зброєю буде оперувати на полі бою. Тобто кількісний особовий склад і законопроект про посилення мобілізаційних заходів, який вже набув статусу закону, а вступить на силу вісімнадцятого травня, це все взаємопов'язані речі. Цього заперечувати доволі складно, та практично було б, ну, нездорово, да, зараз говорити, що це взаємовиключні історії.
Угу.
І дійсно передача допомоги в великій мірі вона від цього залежала. Але не лише. Не лише тому, що внутрішньополітичне питання в США, воно також велике, багато в чому визначало, наскільки швидко ми можемо отримати цю допомогу. Мобілізаційні заходи проходили у нас і поза тим. А, і а, дійсно може так бути, що США там будуть диктувати якісь умови. Але я не думаю, що настільки жорстко стоїть ситуація. Справа в тому, що тут є певний момент такої пропаганди, бо вже зараз лунають тези про те, що пакет допомоги, який нам надала Америка, буде останнім взагалі в історії в наших відносинах.
Угу, угу.
Ну, я кажу, останнім таким великим, бо я теж сумніваюся, що ми отримаємо знову там десятки мільярдів доларів допомоги у двадцять п'ятому році. І про це вже говорять окремо республіканці. Дійсно, десь у вересні-жовтні місяці нам доведеться формувати новий запит на допомогу не лише для Америки, а і для наших західних партнерів у Європі. І ми будемо вже визначатися від того, хто скільки нам якої допомоги може надати. Тому, ну, нібито логічно звучить, ми вам даємо, що від цього. Тому ця, цей вкид і відбувається, така розмова може вестися, але всі чудово розуміють, що якщо брати до уваги двадцять третій рік, то проблеми були не лише у кількості переданої зброї, а й проблеми були в тому, наскільки ми разом із партнерами західними дійшли єдності в думці про те, де здійснювати контрнаступ, і також була проблема у тому, як швидко передавалася ця зброя до України. Бо ще на сьогодні ми констатуємо, що навіть та допомога, яка мала надійти в двадцять третьому році, вона надійшла і досі. Ну, що стосується танків німецьких «Леопард один А», вони не всі до нас прийшли, тому що таких танків там наявності відремонтованих просто тупо немає. Вибачайте.
Угу, угу.
І це дійсно є проблема. Але якщо нині буде надаватися допомога, то успіхи будуть більшими. Але я, ну, не вважав би цю інформацію як таку на сто відсотків правдивою. Хоча розмови такі дійсно до певної міри велися. Я цього не виключаю.
Давайте тоді так коротко підсумуємо. Власне, якщо таке дійсно буде, то нам що, варто якось переорієнтуватись на інших партнерів, тобто більше співпрацювати, наприклад, з Європою, ніж з США, чи, чи яким чином тут треба діяти?
У кожній кризі є дуже багато можливостей, які нам будуть сприяти. Сьогоднішня політична криза в США, вона зовсім змінила дискурс у Європі, і за останні заяви Макрона, які він виголосив під час своєї промови в Сорбоні, і, раз, і спілкуючись також пізніше з журналістами, говорить про те, що сьогодні є ініціатори, які готові по-іншому будувати економіку Європи, переводити її на військові рейки. А, звісно, що не всі пристануть на ідею Макрона, але, до прикладу, британці це активно роблять, Німеччина навіть мовчки до цього долучається, хоча публічно не виказує підтримку.
Угу, угу.
Спроможності Європи надавати військову допомогу Україні суттєво зростають. Так само зростають і наші, тому що для Заходу сьогодні Україна – це, я так скажу, чек на трильйони доларів на майбутнє сторіччя через розширення можливостей виготовлення зброї і продаж її в інші країни. Перші контракти вже Україна заключає з країнами тієї Балтії, це невеликі, там на десятки мільйонів доларів, але це все-таки початок, початок великої історії. І для Європи, так як каже Макрон, я тут абсолютно його підтримую, що якраз час зручний для того, щоб змінити свої погляди на розвиток економіки і умови інші, тому що попри те, що Європа заявляє про економічний ріст, але загалом це не те зростання економічне, яке дозволить Європі бути там, я маю на увазі попередні роки, яке було, яке дозволило б Європі вийти в лідери світові з виробництва товарів та послуг і взагалі економічного росту, а саме от війна, вона може суттєво змінити структуру економіки і створити товари з височезною доданою вартістю, які швидко будуть сприяти і становленню Європи як а, інституціонально суверенної а, території, тому що а, все-таки ми десь дійдемо до думки про те, що часи після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки були гарантом безпеки, суверенності Європи, вони завершуються. Принаймні, Європа перебиратиме на себе більше автономії.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за аналітику. Власне, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок сьогодні з нами був.
Навзаєм.
Дякую за розмову. Мене звати Роман Гурський. Дякую за те, що ви це подивилися. Поставте лайк, напишіть коментар, напишіть, що думаєте, або просто щось напишіть, аби підтримати нас, якщо любите той контент, який ми продукуємо. Це нас надихає, і таким чином ми всі стаємо кращими. Любіть Україну, донатьте на зе ес у і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.